Привіт, це Шо По Шоу, а отже поговоримо про всі найцікавіші новини шоу-бізу. Зрадниця Йолка вийшла заміж за українського виконавця. Тіна Кароль заявила, що скандал проти неї був замовним і це частина гібридної війни. Світлана Тарабарова заговорила про заповіт, Євген Клопотенко розповів про майбутнє весілля, а Тарас Цимбалюк про сценарії на шоу «Холостяк». Тож мене звати Катя Сташко і про все це та більше розкажу вам далі. Зрадниця Йолка вийшла заміж за відомого українського виконавця. Щоправда, цей виконавець мовчить про війну в Україні і напад РФ, тож давайте все по порядку. Скандальна співачка Йолка, яка, між іншим, має українське походження, родом з Ужгорода і її справжнє ім'я Єлизавета Іванців, начебто вийшла заміж. Вона опублікувала кадри, на яких з'явилася поруч із загадковим чоловіком і показала обручку. Жодних пояснень від Йолки не було, крім короткого підпису «Найспонтанніше відео в моєму житті» на дуже добру, іронічну і чесну пісню. Тож про заручини або шлюб співачка-зрадниця прямо не оголосила, але після цього у ЗМІ запідозрили, що вона вийшла заміж, причому за українця. Їй вже кілька років приписують роман з одеситом Рожденом Анусі. Це український співак, який брав участь у другому сезоні шоу «Голос країни», був головним героєм проєкту «Холостяк» восьмого сезону і пробував свої сили у нацвідборі на Євробачення 2017 року. Однак згодом він вирішив розвивати кар'єру в РФ і, за даними ЗМІ, зараз гастролює російськими містами, випускає пісні російською і обмежив доступ до свого інстаграм для українських користувачів. Повномасштабний напад РФ на Україну та злочини росіян Рожден не коментував і мовчить щодо цього. І саме з ним, за даними журналістів, Йолка кілька років зустрічалася і зараз вони разом живуть у Москві. Офіційно співачка-зрадниця не підтверджувала ці припущення про її роман з Рожденом, однак обидва артисти підписані одне на одного у соцмережах, що також підсилює чутки про їхні стосунки. Ну а щодо Йолки ще, то співачка остаточно зрадила Україну та отримала громадянство Росії. За інформацією пропагандистських ЗМІ, у неї виникли проблеми з бізнесом в РФ через те, що термін дії українського паспорта Єлизавети Іванців минув. Документ вона, звісно, не змогла оновити. А тому через недійсний паспорт скандальній співачці довелося закрити фірму в РФ. І, мовляв, щоб не втратити бізнес, Йолка нібито відмовилася від українського громадянства та вже отримала російське. Коментувати цю інформацію представники артистки-зрадниці відмовилися. Однак прокоментувала ведуча Катерина Осадча і буквально рознесла Йолку і Рождена. Вона зазначила, що кілька днів читала новини про цю артистку та її відмову від громадянства, але більше її вразили заручини, що Йолка виходить заміж за одесита Рождена Анусі, учасника «Голосу» і колишнього холостяка. І додала, що двоє українців зустрілися на болотах і породичалися на тлі відмови від батьківщини. І так воно і виходить. Тож з ними все зрозуміло, тому зробили свої висновки і пішли далі.
Інні Бєлєнь та її обранцю відмовили у шлюбі. Про це волонтерка і переможниця шоу «Холостяк 13» зі сльозами на очах розповіла у соцмережах. Як ви знаєте, Інна Бєлєнь при надії, і вони з коханим чекають на донечку. І вони не одружені офіційно, тож хотіли узаконити свої стосунки і для цього обрали особливу дату. Волонтерка у соцмережах написала, що хотіла вийти заміж 2 числа другого місяця, адже це дзеркальна дата, яка символізує пару, баланс і справжнє партнерство. І що це не просто красива цифра, а дата, в якій все, що треба для шлюбу. Однак замість щасливих фото з обручкою Інна Бєлєнь виклала у мережу заплакані фото, тому що їх з коханим не розписали. У РАЦСі не змогли цього зробити, і все через попередній шлюб блогерки, в якому вона була за кордоном. Інна Бєлєнь раніше розповідала про це і про те, що розлучення, оформлене у Німеччині, роками не могли коректно внести до українських реєстрів. Але блогерка підготувала купу довірених документів із перекладами і печатками, що вона розлучена, і сподівалася, що все вийде. Більше того, аби точно розписатися саме у цю дату, вони з обранцем проїхали понад 200 кілометрів. Оскільки РАЦСи по понеділках не працюють, її коханий з кимось домовився, і вони поїхали у сторону Полтави в інші населені пункти, щоб там, власне, одружитися. Та все ж таки все пішло не за планом. Вони побували у кількох РАЦСах і навіть у ЦНАПі, однак їх так і не розписали через той самий шлюб за кордоном. Дорогою додому Інна Бєлєнь каже, що спершу плакала, а потім зрозуміла, який же поряд з нею неймовірний чоловік. Що він витримав її астрологічні вибрики з датою, домовився про все, поїхав з нею після нічної роботи. І попри те, що нічого не вийшло, він підтримує кохану і пропонує розписатися у Львові у будь-який день, тільки б вона не плакала. Тож Інна Бєлєнь змирилася з обставинами і усвідомила, що їй вже не важлива дата, бо головне, що вона поруч зі своєю людиною. Тепер же закохані хочуть спробувати укласти шлюб через Дію, але знову ж таки не знають, чи вийде. Але як би там не було, до дат блогерка більше не прив'язується і каже, що плани про вінчання на 26.06 і святкування весілля на 07.07 відпадають. І що ну їх в пень ці дати. І правильно, я підтримую. Ну, головне сказала та, хто завжди загадує бажання, коли бачить на годиннику, знаєте, однакові циферки.
А от одружитися Інні Бєлєнь та її коханому таки вдалося. І зробили вони це 3 лютого 2026 року. Тож наші вітання.
Тарас Цимбалюк зізнався, що його розчарувало у шоу «Холостяк». Тож актор вирішив поділитися трохи за куліссям і відповів на питання підписників. Зокрема, один із користувачів у нього поцікавився, чи справді шоу було для Тараса Цимбалюка несерйозним кроком. Актор одразу відповів, що ні, це не так, однак є певні моменти. Він зазначив, що перед початком знімання у нього була глобальніша віра у цей проєкт, у повномасштабніше однодумство із продюсерами. Однак після старту проєкту, знайомства з форматом знімання, відчуття до всього змінилися, але вже було пізно.
Тарас Цимбалюк каже, що було багато класних моментів, теплих епізодів з дівчатами, багато сміху і добра. Та й знімальна група була шикарна, і вони разом провели незабутні миті. Але при цьому актор зазначив, що це шоу, де є сценарій, щоденні брифи, типажі, амплуа, безкінечні сюрпризи зранку і, на превеликий жаль, свобода дій геть не в усьому. Але Тарас Цимбалюк підкреслив, що немає претензій до самого проєкту «Холостяк». Головні питання у нього є до себе, що, мовляв, на березі недостатньо чітко дослідив скелет проєкту. Але як би там не було, вже все позаду, і це все одно був крутий досвід. І в цьому я впевнена. Дзідзьо вперше прокоментував чутки про народження первістка. Насправді, десь з минулого року ходять чутки, що артист став батьком, однак сам він не казав нічого про це. Ну а його колеги делікатно відмовлялися коментувати, мовляв, це може зробити лише Дзідзьо. Тож цей момент настав, і в розмові з обоз.ua Дзідзьо таки відповів на плітки. Тож він сказав наступне, що поки не відповідає на це запитання, бо хоче дати дуже вишукану відповідь. І зробить це витончено. Однак не зараз. Тож, по факту, Михайло Хома продовжує тримати інтригу. Він не підтвердив поповнення в його родині, але і не спростував. Та після цієї його відповіді у кулуарах ходять чутки, що таки дійсно всі ці розмови про те, що Дзідзьо став батьком, правдиві. Ну але знову ж таки будемо з вами чекати на офіційний коментар з підтвердженням артиста. І потім вже будемо вітати. Суд виніс вирок чоловіку загиблої блогерки Анни Жук. Нагадаю, що минулого року у січні трапилася жахлива ДТП на трасі Київ-Харків. Автівка Анни Жук, за кермом якої був чоловік її, Володимир Більовцов, врізалася у вантажівку, яка нерухомо стояла за межами проїзної частини. Від отриманих травм блогерка загинула на місці, а водій вантажівки серйозно постраждав. У результаті винним у цьому ДТП визнали чоловіка Анни Жук Володимира Більовцова. Ну а зараз у ЗМІ з'явилася інформація, що суд виніс йому покарання. Про це стало відомо з єдиного реєстру судових рішень. І хоча конкретних імен не називають, але видання «Фокус» зазначає, що справа стосується саме Володимира Більовцова. Судовий вирок набрав чинності 27 січня і, як зазначається, чоловік порушив правила дорожнього руху, зокрема перевищив допустиму швидкість, що спричинило аварію, внаслідок якої загинула людина. Володимира Більовцова позбавили волі умовно строком на 5 років, а також 2 роки випробувальний термін. Крім того, його на 2 роки позбавили водійського посвідчення. Як пишуть у ЗМІ, на вирок суду вплинули його каяття, відшкодування шкоди та позитивні характеристики. І також Володимир Більовцов має сплатити майже 43 тисячі гривень судових витрат.
Тіна Кароль заявила про російський слід хейту проти неї. Як ви пам'ятаєте, нещодавно артистка потрапила у скандал через пісню «У нас немає світла». На неї полився хейт, оскільки деякі сприйняли це як насмішку, коли українці дійсно опинилися на межі виживання через відсутність світла, води і тепла. Тіна Кароль відреагувала на критику та публічно перепросила за непорозуміння. А після цього вона в інтерв'ю «Українській правді» поділилася, що, на її думку, хейт довкола неї виник не на порожньому місці. Взагалі вона розповіла, що зняла коротке відео з цією піснею після того, як у студії вимкнули світло, і через це файл з її треком злетів. Тож вона дійсно не хотіла нікого образити, а просто підтримати. Та щодо хейту, який потім почався, то Тіна Кароль заявила, що прекрасно знає, як відбулася ця атака у соцмережах і хто її ініціював. Вона каже, що проти неї було скоєно замовну кампанію і сказала, що пізніше про це розкаже. Зараз вони з командою розслідують цю історію, тож коли вони отримують дані, то поділяться деталями. Артистка каже, що цим скандалом намагаються дестабілізувати настрій суспільства і фактично йдеться про спроби запускати внутрішні конфлікти всередині країни. Плюс про скандал навколо неї почали писати навіть в РФ, і це також не просто так. На думку Тіни Кароль, цей скандал – це частина гібридної війни. На це також вказують низка однотипних коментарів, як, наприклад, що це нібито пісня від влади, що влада нічого не зробила, але пісеньку дали, щоб відволікти увагу, і от все таке. Тож артистка думає, що у цій гібридній війні не останню роль відіграла РФ. Та знову ж таки, коли вони з командою завершать власне розслідування, Тіна Кароль про все нам розкаже. Євген Клопотенко розповів про майбутнє весілля. Як відомо, шеф-кухар не так давно освідчився своїй коханій Катерині Воскресенській і зробив це у найкращих українських традиціях. Ну а тепер, звісно, журналісти і підписники цікавляться, коли ж буде весілля. Тож Євген Клопотенко зізнався, що вони з обраницею вже говорили про те, яким бачать свято. Звісно, це не буде звичне гуляння, адже пара на весіллі планує відроджувати українські традиції. Наприклад, Євген Клопотенко каже, що він хоче на святі готувати для гостей, а Катерина хоче, щоб було гарно і мило. От тільки чи можна під час війни робити весілля та яким воно має бути, вони поки не знають. Каже, що їм хочеться сказати усьому світу, що у них весілля, прожити його в українському стилі, однак чи на часі це невідомо, поки у них тривають дискусії. Ну а також Євген Клопотенко додав, що він не хоче, щоб це була просто якась гулянка, а щоб це було саме відродження української традиції. До речі, шеф-кухар відповів і на питання про дітей, чи готовий він до цього. Тож він зізнався, що був готовим до дітей ще 3 роки тому, але коли все ж таки буде поповнення, йому сказати важко. Як зазначив Євген Клопотенко, вони з обраницею не квапляться, треба пройти багато етапів, підготуватися, здати аналізи, тож вони у процесі розуміння усіх фізіологічних норм. А коли це станеться, то він обов'язково публічно поділиться радісною новиною. До речі, про це все Євген Клопотенко розповів ексклюзивно у коментарі «Тур зірками» на ютуб-каналі Lux FM. Тож, якщо вам цікаво дізнатися про все детальніше, ви знаєте, що робити, куди йти і де ставити вподобайки.
Дашу Кацуріну запідозрили у новому романі. Як ви знаєте, не вщухають чутки, що блогерка та бізнесвумен з Дантесом більше не разом. Офіційних підтверджень з їхньої сторони не було, але журналісти час від часу бачать певні натяки на це. І зараз вони побачили натяк на те, що Даша Кацуріна почала ходити на побачення і має почуття до незнайомця. Справа у тому, що бізнесвумен у себе в телеграм-каналі написала, що перед однією зустріччю терапевт порадив їй, аби вона не плутала стосунки із задоволенням. Як зазначила Даша Кацуріна, ця порада була дана їй не просто так, тому що у неї є звичка одразу фантазувати про родину та дітей з чоловіком, з яким вона відчула певний зв'язок. Тож після цих слів журналісти припустили, що, ймовірно, блогерка має симпатію до когось, з ким ходила на побачення чи то просто на якусь зустріч. Та як би там не було, поки це все лише здогадки. Та попри всі ці розмови, Даші Кацуріній хочеться просто побажати бути щасливою і коханою, адже вона дійсно крута. Світлана Тарабарова вперше зізналася, що дуже сильно боїться смерті, і через це вона хоче написати заповіт, щоб врятувати дітей від боргів. Про це вона щиро зізналася у розмові з Лєрою Татарчук. Виявляється, артистка з самого дитинства має страх смерті і думає, що, певно, це треба їй пропрацювати у терапії. Вона постійно думає, що щось може піти не так, а на фоні війни в Україні цей страх, звісно, посилюється. Тож Світлана Тарабарова хоче мати запасний план і каже, що говорила про це з чоловіком. Вона зізналася, що хоче написати заповіт, щоб їхні з коханим зобов'язання не лягли на плечі дітей. І про це краще подумати заздалегідь. Артистка каже, що вона просто хоче бути спокійною за майбутнє своїх дітей у будь-якій непередбачуваній ситуації. Світлана Тарабарова додала, що усвідомлення страху є для неї мотиватором робити більше і впливає також на життєві плани. Лейбл Джері Хейл остаточно розірвав співпрацю з Кажаною. Як ви пам'ятаєте, буквально минулого місяця між артисткою та лейблом Nova Music, співвласницею якого є Джері Хейл, почався публічний конфлікт. Кажана повідомила про моральний тиск з боку лейблу і назвала контракт рабським. Ну а Джері Хейл зі своєї сторони заперечувала будь-які обмеження творчої свободи, а сам лейбл розкрив певні умови їхнього контракту і домовленостей. Та зараз скандал добіг кінця, і сторони дійшли згоди та юридично закрили усі питання. Тож на сторінці лейблу Nova Music та Кажани у соцмережах з'явилося офіційне повідомлення про розрив їхньої співпраці. Згідно з повідомленням, вони вирішили фінансові та правові питання шляхом переговорів і розійшлися без взаємних претензій. Лейбл передав Кажані повну дистриб'юцію бек-каталогу, а також усі майнові права на пісні, фонограми, кліпи та інші матеріали, створені під час співпраці. Також артистка отримала доступи до всіх платформ і сторінок проєкту. Щодо торгової марки сказано, що лейбл не претендує на будь-які права на неї і визнає артистку єдиною правовласницею власної творчості. Ну і також лейбл підкреслив, що більше не бере участь у жодному організаційному процесі чи домовленості, і що всю подальшу роботу по своєму проєкту буде виконувати винятково Кажана. Сама Кажана лаконічно підтвердила завершення співпраці і залишила короткий коментар: «Bye-bye».
Тож будемо вірити, що вони дійсно закрили усі питання, претензії і розійшлися мирно. Тож бажаємо далі успіху і лейблу, і Кажані. На цьому у мене все. Дякую, що провели час зі мною і додивилися до кінця. Пишіть нам у коментах, як вам випуск, ставте вподобайки, нам буде дуже і дуже приємно. Підписуйтеся на YouTube канал Showroom Lux FM. Ну і, звісно, продовжуємо з вами донатити щодня і допомагати нашим з вами захисникам і захисницям. Не забуваємо, що кожна гривня важлива і кожна гривня потрібна. І віримо, звісно, у Збройні Сили України. Ну і побачимося з вами вже за тиждень у новому випуску «Шо По Шоу». Па-па!